Всім привіт! Ви на каналі Таша ен ка, і ми сьогодні готуємо варення із слив. У мене тут три кілограма слив почищених уже і два з половиною кілограми сахара. Я кидаю на кілограм слив вісімсот грам сахара. Якщо сливи дуже кислі, то по кілограму сахара. Сливи я розрізаю з такими от дольками, ну, сливу на чотири часті. І пересипаю сахаром. Слоями отак. Сливи, сахар. Засипаємо останній слой сахару. Ось так. І лишаємо тепер на пару часов, щоб слива пустила сок. Слива пустила вже сок. Тепер ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Наше варення закипає. Тепер виключаємо його, легенько собираємо цю всю пінку і лишаємо до повного остивання. Наше варення вистигло повністю. Ставимо варити його другий раз. Наше варення закипіло. Тепер хай покипить п'ять хвилин. Потім відключаємо його і залишаємо до повного вистигання. Ставимо варення третій раз варитися. Після закипання варимо хвилин п'ятнадцять-двадцять. Наше варення варилось п'ятнадцять хвилин. Виключаємо його і розливаємо по баночкам. Баночки я зарані простерилізувала, а кришки прокип'ятила. Закриваємо ключом. Тепер наші баночки треба перевернути і укутати до повного остивання. Наше варення із слив готове. Ось таке от густе воно получилось. Дуже ароматне. З трьох кілограмів слив получилось шість півлітрових баночок. І нам ще на пробу. Готуйте, всім смачного!